Привіт, друзі! На сьогоднішній день на моєму каналі 100 підписників. Я дякую всім, хто підписався на мене і підтримує україномовний YouTube. Як ви вже зрозуміли, в цьому відео буде модифікація A.R.E.A. Розпочнемо! A.R.E.A. Atmospheric Realistic Expanding Addon – це окремий проект, заснований на Зов Чорнобиля. Основна мета проекту – створити більш реалістичну зону відчуження, враховуючи те, що це гра, де кожна поїздка буде унікальним і бурхливим досвідом. У проекті використовується спеціальний форк X-Ray Engine, який забезпечує хорошу стабільність і продуктивність навіть на старих комп'ютерах. Було розроблено величезну кількість власних ідей і особливостей, які повністю змінили ігровий процес і відобразили авторське бачення зони. Це безкоштовна гра, але взагалом вона відповідає лору трилогії Stalker. У цьому світі любителям легкого набору і швидкісного пробігу буде незатишно. Аддон випущено, але він все ще оновлюється та покращується. A.R.E.A була розроблена для обережної, неквапливої та обдуманої гри з багатьма аспектами, які слід врахувати під час підготовки до кожної подорожі в зону. Якщо ви раніше не грали в хардкорні ігри чи моди, швидше за все ви зіткнетеся з труднощами, до яких не звикли. Це незвичайна модифікація Сталкера. Вона вимагає терпіння і навичок. Якщо ти впевнений, що хочеш спробувати, то будь готовий перевірити свої навички. Аддон зачіпає абсолютно всі аспекти гри, покращуючи їх, роблячи їх якіснішими та різноманітнішими. Концепція аддону – це реалістична, інколи хардкорна зона з урахуванням ігрових умовностей у досить похмурій літній стилістиці. На цьому у мене все. Відео вийшло коротке, адже у мене мало часу робити довші, а викладати відео я маю кожен день. Якщо ви хочете довші відео, то поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Це мотивує мене робити довші та кращі відео. І ще раз дякую за 100 підписників. На цьому все. Бувайте і мирного вам неба!